Всім привіт! У нас Audi A чотири. двадцять другий рік, вроді, да, це саме там. Уже з такими цими, як я кажу, дурними акумуляторами, які при аварії просто стає в блок і все, машина бубу. Ну таке. Е, з такими пошкодженнями. Ну і вже розібрали до мене трошки. Дивлюсь, капот гнутий, я капота не бачу, капот був знятий, коли я машину дивився. Е, тут все це. Лонжерон он. Так, чуть-чуть. Чуть-чуть він туди. <laughs> Втуляханий. Тому п'ятка відірвана, але так само, більше всього, що кудись його це крилишко. Так, ну капот я зараз відкривати не буду, бо то треба двома руками акуратно, бо навіть тут я двері не закрив. Ось так вони вже мені її привезли, цю машину. Тут двері не закриваю, бо виходить, ну, закривається воно щелчок, коротше. Все. Е... Я колись робив такі, я ще тоді відео не знімав, я робив такі дві Audi дев'ятнадцятого і двадцятого року. То я знаю, з цими капотами вже всі приколи. Там, якщо нема оцих упорів, такі як всі тут мають бути, як його не роби, при від... або хіба що на пів метра відсунь. При відкритті ці кончики, блін, завжди будуть впиратися в вето. Ладно, то таке. А, тут ще вроді би і верхня ця теж. Вон. Погнута. Ну, відкрию ще, покажу, трошки щось підрозберу тут, щоб мені не заважало. Ось така штука. Все, приступимо до роботи. Так, відкрив обережно капот. Ось, що ми маємо. Ми маємо тут все погнуте, задерте доверху. Далі лонжерон такий гарнюню. Ну, з цим то, кажу, теж поставлю на лапи. Розміри подивимося, що з цим у нас, чи його просто відірвало, та й все. За упори ось які. Ось тут просто капот був відкручений. Ну і оце упори дуже багато ролі грають. Ну все, поки що, кажу, треба її лізти в яму, дивитися, що там, я вже не пам'ятаю по захисту. Ставити, ставлю на лапки. Далі щось міряти, щось дивитися, що куди тягнути, щось тут з проводами порозкручувати. О, така <laughs> звичайна робота. Ось так якось. Е, народ, <clears throat> ще раз хочу сказати в підтримку домкрата. От машина низенька. Сьогодні зранку ще Тесла приїжджала, троєчка. Так само він впритик туди влазить під тройку, сюди то краще це є. Але влазить, не треба по пару раз, так як я раніше переставлявся. От дивіться, я підняв машину, зараз дві лапи ставлю і все. З тої сторони вже дві лапи стоїть.
Тобто, взагалі пісня. Він піднімає класно, класно тримає. Ну, якось <laughs> мені подобається. Під низькі машини. А так би приходилось би мені зараз брати один, другий, цей маленький, щоб засунути, другий, потім те все, щоб під лапи. І це по одній лапі ставити. Зараз дві лапи, раз опустив, да і все, зажав. Так, кинув лінійки, розбив машину по центру. Ну, спочатку горизонт поправив, трошки цей угол був просівший, мусив підняти на два міліметри, щоб вже було все чітко. Там почав п'ятку рівняти, трошки поприхвачував її, але залізла всередину, треба буде трошки підтягнути. І так, що хочу показати. Ось як центр іде. По болту, по мотору. Ну, капот не виставлявся, капот. Е, я не знаю, капот, мабуть, не рідний. А може. Ні, вряд ли. А може рідний. Е, капот просто накинутий і до максимум сюди відтягнутий, бо десь навіси пішли, торкається до дверей, треба буде відпускати, відкручувати навіси сюди, регулювати його. Але і капот <laughs> так чітко в центрі, що е, отаке. Що показує? Це лонжерон. Е, розміри є. Ось. Ось розміри, ну все там. На низ, наверх. Е, цей лонжерон три міліметри до центру треба. Тако плюс-мінус два-три міліметри всього на все. Треба застукати. Ну, але все рівно його треба тягнути. три міліметри то багато. Ну, тут з цим то все печальніше. Він, по-перше, вгорі, по-друге, до центра міряв там, ну, якщо отак, як він вгорі, то до центра десь півтора сантиметра. Він туди забитий. Оце. Це зажим теж так просто я тут міркую, як то правильно його зацепити, потягнути. Е, ну, щоб чим правильніше, тим він легше піде. Ну таке, треба буде все рівно те всі провода там порозбирати, те все, бо там треба буде підігріти трошки його, щоб не рвати, не тягнути, бо і лобовуха ціла, і стакани ж алюмінієві. Ось, ось така кухня. Так що, в принципі, наверное, я вже буду тоді тягнути цей. Можна трошки той буде підвернути, щоб там і підрівняти ще п'яточку, доварити, зачистити. Щоб той вже стояв на місці, а тоді вже цього тоді по ньому ловити. Ось якось так. Так, народ, ну приготовив я все до підтяжки цього лонжерона. Тут по максимуму розібрав все, що мені заважає.
Е- відкрутив підрамника з цієї сторони, болта викрутив, просто піджав е- домкратом, бо він алюмінієвий. Висоти міряв з тою стороною одинаково. Е, ширини не міряв, але, ну, в принципі, <laughs> якби він кудись конкретно ушов би, його поламало би. Таке. То підпер. А тут підпер. Ну, попробуємо потягнути, бо буду гріти зразу тут. Буду тягнути і гріти. Що те місце по висоті нормально, то все, то воно більш-менш по, по ширині, значить, має бути нормально, бо подрамник стоїть чітко в центрі. Мі, ну, я ж лазер світив. Ну таке, там е, коректировочки все будуть. Просто то, що лонжерона отак зламало тут в цьому місці. Так що все, погнали. Холодний газ. І так це, коротше, лонжерон <laughs> рветься в хлам. Вам дав, все <laughs> видно. Ой. <laughs> Рветься, ну, ця м'ятина практично вийшла. Все, треба зажима перецепити, розтягнути тут цю сторону. Звідти незручно буде не стукати нічого. Якщо треба буде, я його просто скрию, щоб вирівняти ту полку тоді. Це. Цього ніхто не забороняє робити, тим більше, що це все робиться до кріплення ходової частини. Якби тут вже йде. Ну, якби ця теж частина дуже крепка, вона тримає їх між собою. Так, добре, я вам лишнього розказую. Не будемо лялякати. Отак бачимо все. Зараз можна тут попроварювати тріщинки, перецепити зажим і пускати його там. Але хай трошки вистигне.
Так, народ, ще правда не міряв, що там між ними робиться, але от висоти покажу. Ну, візуально ж було видно, що досить він цей. А, це він ще натягнутий, я ще не пускав нічого. Тут от, ну просто так, тут треба крутанути, дивлюся його. Да, його треба крутанути. Крутнем. Але, <laughs> ну це чуть-чуть нижче треба практично. Там трошки вище, от це центра, тут в центр попадає. Промінчик. Ось така штука, що теж от одна потяжка. Ладно, можна пустити. О, наскільки він втік. То він був натягнутий. А, ну і той піднявся. Вся морда піднімається. Вся морда волочиться. Добре. Зараз перецепляємо, тянемо ще. Так, ну я закінчую лонжерончика. Отак я його обварив. І якби позаварював, повирівнював. Треба буде підчистити. Едончик пече так, як положено, пропікає. Трошки підтягнув його всередину, бо він якби сюди, щоб е, ну, як заварюю, його все одно ж туди буде втягувати. Так от він рівненько зараз іде. Ну, підчиститься, підстукається, що ще. Зато суперово буде. Да й отак. Потихеньку робота йде. О, той повністю е, в нулю. Тільки треба ще п'ятку там дорівняти, бо ну, перекручував його отак. Дотягував, виставив той, потім вже з цим грався. Ось так ми і працюємо. Так, треба трошки перев'язати, бо треба чуть-чуть це пів сантиметра всередину його, а воно виходить зараз уже гідравліка його сюди відтягує, щоб постаратися так, щоб може вдасться тут спасти, щоб тут не фарбували вони. Ну, треба зараз. Та просто цепку туди кинути, щоб туди натягувало, да і все.
Так, ну, набралося практично з першої наборки. Нема там що, коли все в розмір витягнути, там нема що назбирати. Ось, по зазорах. Якщо сфокусується, покажу. Все. Тут мусово робить чуть-чуть більше, бо при відкритті цей кончик питається достати до. Ну, якби це. Капот сказали не чіпати. Капот був зігнутий, ми пам'ятаємо. Я чуть-чуть відігнув, щоб можна було закрити. Трохи тут зазор більший, тут менший, ну, капот сказали будуть катати. Все, в мене заказ. Який заказ такий це? Тут крилишко розвернув. Все гарненько. Не знаю, що воно тут фарбувати. Тут зазорчик добрий. Ну і тут так само, як з тої сторони. Ось. Під капотом. Зараз трошки проблемка його відкрити ще. О! Нема тут оцієї пластмаси, на яку стає бампер. От навіть в такому висячому положенні бампер фари. Бо там вухо відломане. Фара тримається на цьому, ну і там знизу такі по болту. Все. Тут на трьох тримається. Тут нема, тут має бути пластмаса. Підсилювач все стоїть. Оце так само тут пластмаса, все защолкується, все це. Його нема. Так, лонжерончик. Ну, лонжерончик мене саме більше радує. Такий гарний получився. Все, тут теж все вирівнялося. Ну, захочуть, докатають, ні, то пройтись болгарки, шпаклянути, да і все. Тут практично все в рівний. Тільки що. Ну, я не вмію його до глянца там вибивати. Ось така робота, все на своїх місцях, все по розмірах. Якби і капот у нас теж легенько закривається на два замочки, взагалі без всяких. Ну, така бузя. Отака була робота. Все, всім дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. Слава Україні! До нових зустрічей.